Першого кола між цими колективами спільнота здобула перемогу. Отож, стартовий свисток арбітра зустрічі Івана Вишиваного. Удар по воротам. Кимов, також під номером двадцять третім. Нікіта Елфімов. Передачу віддає на Якимов. Удар! Зинич, як же ж він не забив. Ранніми пташками можна вас називати, адже це перший вихідний. Завтра на календарі неділю. Вийти сухим із води, він помиляється. Орест Якимов покотив на Зинича. Це спроба для Віталія забити, але у підкаті стелиться Іван Па. Напрошувалася подача, але вирішили Зиничу віддати, та й пробиває з носка по центру воріт. Галаджун. Гра чекатиме команду спільноту попереду, яка, попри те, що грає на п'ятого, зараз може пропустити від Руслана Штурм. Це не притаманно. Десь в останній час Юрій Цибику розвернув, Зинич суперника пробив з півоберту. Чи не найнеп'ятого зі своєї сторони. Пас на правий фланг, Нікіта Єлфімов. З лівої ноги. Удар стійко, який момент щойно зараз суперник. От, власне, як зараз Кураш пробиває, удар! Виймайте один нуль! Олег Кураш, браво! Гра спільноти на п'ятого не дає своїх плодів і тайм-аут вже більше використовувати не можна. Ну, помилили. Ну, у гравців в зелених футболках, але тут прикра втрата. Станіслав Давидко пробиває, можна було робити рахунок два нуль, але ні. М'яч той, відколи я почав коментувати матчі GRAND League, це було ще з літа поза минулого сезону. Є конкретні побоювання. Зараз на перехопленні грає Зинич, вихід один в один, Зинич, удар поміж ніг. Чудово грає поміж ніг. Ось відповідь, Тарас Бішко, його спроба, удар! Знову Галаджун у грі. Спокійно біжить на ворота суперника. Картинці Василь Коваль розганяється, пробиває примісникого суперника. Лаврін. Потрібно ще докласти чимало зусиль, щоб ця гра завершилась перемогою. Юрій Цибик сьогодні хворий, він не може допомогти своїм хлопцям. Натомість є Сергій Свист та Назар Лех, які в якості тренерів. Удар! Гол! два нуль! Виймайте, Ільчишин, браво! Тільки ми почали говорити про штурм, і як тут же вони вдруге на старті другого тайму. Вратаря команди. Удар від Хомченка. Чудово грає Руслан Мірзаєв. Зараз можна вкинути на Нікіту Єлфімова. Повертає на порушення правил. Відповідно, без дабл пенальті обійшлося. Зинич пробиває над поперечкою, м'яч летить, який гол. Степан Кунти на ворота суперника. Як же ж так не забиває Степан, незрозуміло. Бішко. Тут Василь Коваль. Через правий фланг Іван Палець, Василь Коваль. Ну, перекатують м'яч між собою, так поки що досить спокійно, але забивають, виймайте два один. Браво! Тут забиває Степан Кунтий, ну і інтрига буде жити. Не до кінця у захисті відпрацював.
Колися, хлопці. Тут важливо не програти ці єдиноборства. Удар по центру! Галаджун! Впорався з вистрілом сумом цю атаку. Дмитро Галаджун відштовхнув Ільчишина. Передача Кучеру, ближній кут, стійка. Як же ж не влучає Олег. Та готовий сьогодні позмагатися з Борщовичем. Вихід віч-навіч. Удар! Не забиває Бішко. Який момент. Поставив корпус. Іван Палех віддає на Маркіяна Трача. Трач на ударній позиції. Покотив Кирило Шокарєву простріл. Який момент. Хомченко. Удар по воротам. Невдалий вистріл від Сосницькому. Ось Василь Коваль. Зупиняється Василь Коваль. Пройшов суперника. Удар від Лавріна! Правда, не поталанило Лавріну. Просто комбінація через ліву сторону. Повернення м'яча до Степана Кунтого. Рикошет! Тут гравці у білих футболках. Коваль не зумів пробити. Мірзаєв. Його удар по воротам. Лаврін. Слід вернути будь-якого суперника. Галаджун на Степана Кунто. Той прострілює. Була гра рукою і фол. На ударній позиції блокуватиме Іван Палех суперника. Передача на Коваля. Удар! Тут чудово працює Мірзаєв. На ударній позиції блокуватиме Іван Палех суперника. Передача на Коваля. Удар! Тут чудово працює Мірзаєв. Котив праворуч Степан Кунтий. Передача можна було забивати. Гол! два два! Кирило Шокарєв! Браво! Він навіть не повірив, що м'яч може опинитися у сітці від команди суперника. Ну і чи не час скористатися своєю хвилиною. Переможця не визначили. Дякуємо, що ви разом із нами. Змінюйте лінк на наступний ефір.